Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Ну що, друзі, сьогодні дві жінки одночасно на кухні. Це означає, що буде дуже смачно. І ми сьогодні в таку гастромандрівку фактично вирушаємо. Перенесемося з вами до Великої Британії, тому що готуватимемо сьогодні англійський сніданок. Це завжди смачно, поживно і дуже користується попитом, ну, мені здається, в усьому світі.
Так, друзі, англійські сніданки, вони дуже-дуже поживні. І сьогодні за основу у нас буде така картоплина. А далі до англійських сніданків додають обов'язково це квасоля, бекон, сосиски, сир, печериці. Ну і далі ще можуть бути там, обов'язково додаються ще тости. Але сьогодні ми за основу візьмемо запечену картоплю, а вже зверху потрошку будемо докладати різних інгредієнтів. І, звичайно, англійський сніданок нікуди не йде без яєчні чи омлету. Друзі, але нагадаємо, що такі ситні сніданки, вони ще започаткувалися десь в 13 столітті і були таким символом гостинності і багатства. Але потім, після робітничої революції, це стало такими ситними сніданками для робітничого класу. Я нагадаю, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Отже, друзі, ми запекли картоплю, велику картоплю, десь 45 хвилин в фользі. Ми зараз це все дістанемо. І поки я буду розминати зараз картоплю з вершковим маслом і з різними інгредієнтами, Неля посмажить яйце, тому що англійський сніданок без яйця нікуди не годиться.
Це точно неможливо.
Отже,
Ну, ви знаєте, насправді вони ж експериментують, англійці. Тобто можна зробити окату яєчню, можна зробити скрембл, тут уже за вашим бажанням. Ми, власне, сьогодні просто робимо звичайну класичну яєчню і все. А там ви вже за своїм бажанням хочете, можете це все перемішати. Ідеально підходить абсолютно усе. Головне, щоб вам було до смаку, а так просто сіль, перець. І далі ми фактично складаємо наш, ну, такий конструктор, я би так це назвала, до англійського сніданку. Тому що ви за бажанням туди можете додавати все, що завгодно, але основа ось така.
так, друзі. Ось, дуже важливо зараз правильно вибрати картоплю. От зараз я спробую її. Ми розрізали навхрест картоплю. Ви бачите зараз інгредієнти, я вже їх озвучувала. Картопля, це треба було ще більше пропектися їй. Картопля, вершкове масло, сир, квасоля, бекон. Так, зараз давай тарілку мені одразу її покладу на тарілку.
Угу.
От треба, дивіться, дуже добре треба пропекти картоплю для того, щоб вона не була всередині тугою.
Я тобі асистую сьогодні.
Обов'язково ми додаємо вершкового масла до картоплі, щоб був цей такий, знаєте, щоб картопля була не суха. Тут важливо правильний сорт підібрати. Одразу цибульки, одразу трішечки посолити для того, щоб була маса гарно перемішана, картопляна з вершковим маслом. Бачите, трішечки.
Так, ну ви можете поекспериментувати, в принципі.
І обов'язково, щоб була гаряча картоплина, щоб добре масло розтопилося.
Тоді вона тоді дуже добре і розминається, власне.
Так. Далі, дивіться, ми додаємо сиру гарно, красиво. Так, додали ми сиру, теж, щоб він трішечки в гарячій картоплині розплавлявся. Після того ми додаємо ковбасок, обов'язково ковбасок, це буде дуже-дуже смачно. Так, після ковбасок ми додаємо квасолю. Куди ж без неї, англійський.
Мені здається, квасоля – це взагалі якийсь, знаєш, символ англійського сніданку.
О,
Я насправді обожнюю, тому що от навіть коли ти кудись подорожуєш і приїжджаєш в готель, неважливо, Україною чи за кордоном, ну майже в кожному готелі завжди на вибір є мікс з цих інгредієнтів, які ти можеш зміксувати і смачно, поживно поснідати цим.
так. Є, так. Так, і дивися, тут зараз суперважливий момент, тому що ми додаємо гірчицю, тому щоб було пікантний такий соус.
О, це буде смачно.
Так, і ми обрали французьку гірчицю, тому що вона виготовлена з цільних зерен білої, чорної гірчиці, і завдяки цьому зберігається такий хрусткий, навіть кисло-солодкий аромат. І французька гірчиця дасть оту таку, знаєте, ідеальну, ідеальну смакову нотку нашій страві, а також відмінно смакуватиме з піцею, бутербродами, м'ясними стравами і салатами. Ось, бачите, дуже гарно додаємо трішки цієї пікантної гірчиці. Після цього додаємо бекончику, куди ж без бекону, англійський сніданок, без бекону.
Боже, і в нас якийсь такий, знаєш, мікс вийде з усього.
Так, боже, такий поживний сніданок. Так, чекай, ще грибочки, грибочки.
Так, давай кажи, давай я покладу.
Тепер яйце, давай.
Ти хочеш зверху чи можна ось так поруч покласти?
Ти хочеш отак? Ну давай. Ні, давай збоку.
Можна і зверху, просто я думаю, як же ми тоді його будемо розрізати.
Давай.
В цілому, друзі, ви можете на своїй тарілці потім просто викласти так все, що вам завгодно. Можете і збоку додати квасолі, чи томатів, чи овочів якихось. Це буде смачно.
Нель, ти просто давно не готувала з Русланом. Руслан би сказав: Нелю, я все поміщу і втисну навіть те, що не втискується. Має бути по-багацькому, так, щоб було...
Це точно.
Так, ви що? Все, щоб має бути все дуже гарно. Тому, Нельчик, у Руслана все втискується, дивися. Далі тоді помідорчики. Давай, один тут помідорчик красивий, а от один отут буде такий помідорчик.
Та, а декілька можна тут покласти.
Так, і тепер ще знаєте, що ми робимо?
Слухайте.
Ми робимо ще отак, от дивіться.
О, зеленої цибульки.
Отак.
Це видно, що Руслан навчив вже, розумієш, інакше вже неможливо, просто неможливо.
Ану, подивіться, як каже Руслан, до столу.
Буде смачно. <laughs>
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.